Слава Богу, брати і сестри. Настав новий день у нашому житті, і ми бачимо дім молитви наповнений людьми. Люди прийшли послухати Бога. Люди прийшли прославити Бога. А Він вартий того, щоб йому дякували, хвалили імення Його, розказували про чудні діла Його, які Він зробив у нашому житті. І ми з бажанням великим прийшли сюди для того, щоб прославити Бога. І кожен, хто зайшов почути Його, нехай вас Господь благословить і укріпить силу духовну. Ми бачимо, що у нас сьогодні оркестр. Оркестр хоче прославити теж Бога. І хор прославляє Бога, і діти маленькі прославляють Бога. І кожне творіння нехай славить Творця неба і землі, Бога Всевишнього, який сотворив всю вселенну, який дав життя і дихання всім. Але що? Ми короткоденні і скоро проходящі. Наше життя коротке, подібно до пару, і воно скоро закінчиться. І хто встигне почути цей голос Божий, і хто встигне прийняти те, що пропонує Господь, тому буде добре, у нього майбутнє буде дуже щасливе. Це так нас Слово Боже навчає. Ми сьогодні будемо нагадувати, ми нагадуємо сьогодні, як Дух Святий зійшов на церкву, на апостолів. Я думаю, що це продовжується і тепер, і цей Дух Святий сходить на людину, яка послушна Богові. Нехай добрий Господь допоможе, щоб ми були людьми духовними, які б мали страх у серці своїм перед Богом, щоб нам не грішити, не бунтуватися проти Бога, але бути йому послушним і до яких пір? До смерті. Амінь. Вставши на ноги, ми помолимося. Святий і праведний Боже, хвала Тобі, слава Тобі і подяка Тобі за Твої чудні й дивні діла, які Ти зробив у нашому житті. Ми прославляємо Тебе, Творець неба і землі. Ми славимо Тебе, Владико, бо достойний ти подяки і хвали, за Твою велику безмірну любов, яку Ти нам показав в Ісусі Христі, Сині Твоїм однородженім, який з'явився на цю землю, яка була покрита гріхом і злом, де люди не могли відрізнити лівої від правої, томилися в темряві. Але Ти світлом прийшов, Ісус Христос, на ту землю і засвітив у людських серцях, щоб люди зрозуміли волю Твою святу. Ми дякуємо, що проповідується Євангелія і у нашому селі, де ми проживаємо. І в цей час, Господь, браття будуть проповідувати про Тебе, Господа Бога, про Духа Святого, про Сина Божого. І допоможи, щоб наші серця слухачів були направлені на те, щоб слухати, і щоб, як сказав пророк Єремія, Я заховував Слово Твоє в своїм серці, і це мені було добре. Нехай так буде в наших серцях. Зміцняйте нас, Боже, силою Твоєї Духа Святого, щоб ми виконували волю Твою, заповіді Твої. Дякуємо, що Ти нас любиш, нами керуєш, нас довго терпиш і готовий пробачати. Тому ми просимо у цей день, пішли і покаяння, Господі, в серця людські. Хто не має ще миру з Тобою, поможи, Господь, примиритися. Ми просимо Тебе за тих, які вдома лишилися, у тяжких обставинах, хворі, лежачі, благослови їх, Господь. Ми просимо, хто в дорозі, хто в служінні, благослови. Ми просимо тих, хто гонимий, переслідуваний за ім'я Твоє, де проповідують про Тебе, Ісус Христос, благослови їх. Благослови хор, оркестр, який грає на славу Твою. Нехай це буде у нас у простоті і для хвали і подяки Тобі, Всевишньому Богу. Почуй нашу молитву. Слава Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.